Отже, маємо нову заяву від очільника Білого дому Дональда Трампа стосовно того, що він готовий перейти до другого етапу санкцій проти Росії. А тут таке питання, чи були, власне, перші етапи цих санкцій, тому що ми чули дуже багато дедлайнів для Російської Федерації, ми чули погрози стосовно санкцій напередодні зустрічі на Алясці. Утім, на діях ми не побачили санкцій від Дональда Трампа стосовно Росії. Тож про що йде мова, коли Трамп говорить про другий етап санкцій?
Ну, ми повністю зрозуміти, що говорить Трамп, не можемо. Перше, ну, він достатньо вже доросла людина, і, скажімо так, можливо, він думає, що він вводив вже якісь санкції до Росії, тому якась друга фаза є. Але з іншого боку, він хоча б санкції, які на цей момент є проти Росії американські, він, принаймні, він їх не відмінив, так мовити, так? Тому, як він там називає санкції, другою фазою, третьою фазою, не має жодного значення. Головне, що він все ж таки дійшов до реального виконання, так би мовити, своєї обіцянки ввести ці санкції. Тому будемо все ж таки, вже навчившись за ці, господи, вже 8 місяців його перебування при владі, треба навчитися тому, що спочатку дія, а потім вже якесь обговорення. Ну, знову ж таки, ми будемо обговорювати постійно одне і те ж саме, так? Так, Путін затягує час. Так, Путін не хоче, принаймні зараз, коли він бачить, що Трамп не, ну, скажімо так, Трамп тягне з санкціями. Ну, вони якось війшли в унісон з того, що Трамп вважає, що достатньо залякувати санкціями, бо якщо ти введеш санкції, вже ніяких переговорів вести буде неможливо, ну, принаймні, чи дуже важко, так? І він весь цей час дає, будемо сподіватися, що така логіка, весь цей час дає можливість Путіну все ж таки осмислити наслідки можливих санкцій і, не доводячи ситуацію до цих санкцій, ну, піти на така мета Трампа – це припинення вогню. Путіну дуже вдало вдається обійти ці питання. Він і продовжує воювати, і нібито погоджується на якісь там компроміси.
Ну і одночасно ставить такі умови, які, ну, скажімо так, неприйнятні для України. Тому, в принципі, ті вторинні санкції, які може ввести Америка, ну, навряд чи до колапсу. Колапс, ну, якщо ми маємо на увазі колапс, це швидкий варіант, але це буде дуже складно. І тут дійсно потрібно, щоб ці санкції вводились не тільки американцями, але й європейцями. І це мова вже не про нафту йде в першу чергу, ну, скажімо, не тільки про нафту, бо Індія, наприклад, вже має санкції від Америки за нафту. Тому це ще і нафтопродукти, як той же самий Бассет і той же Трамп казав на зустріч на відеоконференції з європейцями в минулий раз, так? Бо європейці там під дурачків працюють, розповідаючи, що тільки Угорщина і Словаччина, але, ну, ми ж розуміємо, що нафта – це первинна, так би мовити, субстанція, а далі величезна і набагато більше заробляють на переробці цієї нафти.
Ну, здається, що ці залякування зі сторони Дональда Трампа вже не працюють, і навіть він сам говорив про те, що Росія дуже вдало навчилася обходити санкції. Тож знаємо нині, що Євросоюз готує 19-й пакет санкцій, і там, зокрема, мова йдеться про можливе використання заморожених активів Російської Федерації на користь України. Які ще важелі можуть бути використані для того, аби все ж таки стримувати Росію?
Ну, стримувати Росію і зараз фактори працюють, які так чи інакше <clears throat> Росія не заробляє стільки, скільки вона могла би заробляти, і певне стримання Росії є. Але, звичайно, цього недостатньо, щоб змусити Росію піти на припинення вогню. Бо задача в цьому заключається не тільки в стримуванні. Для цього потрібно серйозно перекрити отримання грошей, валюти до Росії. Це найголовніше. Всі заходи, які будуть діяти в цьому напрямку, і призведуть, я в цьому не сумніваюсь. При тому це факт, це факт історичний, скажімо, для Росії. Так? Як тільки зменшуються гроші за сировину, яку вона отримує історично, не тільки за нафту, там, за багато чого іншого, так, в своїй історії, одразу агресивні плани Росії, вони зменшуються, скажімо так, суттєво. І це такі цикли, постійно історичні цикли, останні там років 150. Тому треба зменшити прибуток Росії. І тоді Росія буде змушена <clears throat> піти на мирні переговори і на припинення вогню. Інших варіантів, ну, І зовсім інше питання гарантії України, як передбачити і зробити так, щоб Росія наступний раз, на наступному колі історії не захотіла нападати на Україну. Це питання, які частково можна вирішити, але це питання вже наступного етапу, скажімо так, бо ми розуміємо, бачимо, що ніяких серйозних гарантій безпеки в сучасному світі не існує. І гарантії це будуть просто сильна українська армія, українські, тобто іноземні контингенти, які будуть знаходитись в Україні, і гроші, які будуть європейці давати Україні на це все. От це інших гарантій нам ніхто, нам би ці гарантії дали, було б вже добре.
Чи немає нині застережень, що надалі Росія може отримувати гроші від Китаю, оскільки знаємо, що на саміті ШОС була мова про те, що буде дуже сильна співпраця Росії та Китаю, там обговорювалися різні сфери співпраці подальшої. Ну і, власне, напевно, таким чином Росія потрапляє в залежність Китаю. Утім, напевно ж, Китаю вигідно ось це, тому що Сі Цзіньпін заявляв про те, що нині там вони формують новий світопорядок.
Перше, це все слова, а світопорядок там можуть вони формувати, але чи сформують, і в якій формі. Світопорядок побудований, ну, принаймні той, що існував після Другої світової війни, він був побудований на певних принципах. Які принципи пропонують Китай? Всесвітня торгівля, ну так для цього є, грубо кажучи, глобалізація, є ВТО, є багато іншого, що дозволяє. Тобто торгівля, це, звичайно, може бути об'єднавчим фактором, але нічого нового, якщо відрізняється від попередніх світопорядків, світопорядку, принаймні останнього. Тобто тут немає ніякої пропозиції конкретної, тому це все слова. Щодо Росії, Росія дуже залежить зараз від Китаю, але не смертельно залежить. Якщо Китай почне давати ще гроші, це буде вже смертельна залежність від Китаю. Я думаю, що Путін все ж таки це розуміє. Його оточення це розуміють. І, ну, скажімо так, це буде пересторога певна в них, я думаю, в цьому питанні. Це один момент. Другий момент, сам Китай Це, ну, знаєте, там, коли ти показують паради, показують ці картинки роботів, які граються і так далі, у багатьох складається враження, що Китай процвітає. Так, він живе непогано по порівнянню з тим, як він жив 20-30 років назад, особливо 50 років назад, так. Але це в них проблем безліч, економічних в тому числі. Розкидуватись грошима наліво і направо вони не будуть і ніколи це не робили, так. В них є структурні проблеми, які вони вирішують. І просто, знову ж таки, цей багатий дуже Китай, середній рівень зарплат і рівень життя в них все одно нижче навіть, ніж в Росії. Тобто це все, ну, ще раз, ми судимо по Китаю, як в принципі, і по Росії, так, по Москві, а ми по Китаю судимо по Шанхаю, по Пекіну, там ще по цій зоні, так би мовити, економічній. Китай не зацікавлений в поразці Росії, це зрозуміло. Але Китай абсолютно не зацікавлений в перемозі Росії. Йому Росії потрібно в такій середній слабкості. Тобто ще є куди падати Росії до того, поки Китай не буде вимушений надати, скажімо так, якісь ресурси Росії для того, щоб вона виправила ситуацію. А в чому зараз проблема? Припинення вогню в Україні, тобто ми зараз обговорюємо, розумієте, таке гроші дають, коли якісь війська там стоять під столицею, чи, не знаю, там є загроза розгрому. Росії зараз нічого особливо не загрожує. Мова зараз йде про існування України, а не Росії. Ми так ставимо дуже часто, що, мовляв, Росія там була знаходиться ледве дихає, але це не так, звичайно, абсолютно. Задача всього світу цивілізованого – це зробити так, щоб Росія припинила вогонь. Ну і бажано, щоб це було не на умовах, які виставляє Путін, повернення, ну не повернення, я не знаю, як слово сформулювати, віддачу, капітуляція частини Донецької області Росії, так. <clears throat> Оце задача. І це не буде ніякою поразкою. Тобто, зрозуміло, що стратегічно це може розглядати як певну поразку Росії, але це не буде такому, що Росія після цього загнеться і з нею щось там прямо якісь апокаліптичні події почнуться розвиватися. Тому для Китаю зараз ситуація, вона така, він буде використовувати фактор Росії в торгівлі з Європою і Сполученими Штатами. Звичайно, що це буде елементом. Просто зараз він показує свою могутність от на фоні цієї міроприємств, які відбулися на початку вересня. Він дуже серйозно там міняє історію, так, практично вкравши у Путіна оцей підхід історичний. Тепер у нас найбільша країна, яка постраждала від Другої світової війни, це Китай. Тому чомусь, ну, за їхньою логікою, Китай має найбільше прав, так би мовити, на наслідки Другої світової війни. І під цим, а зважаючи, що Китай таким не був, ну, за логікою, принаймні, перших десятиріч після Другої світової війни, ну, Китай вимагає іншої ролі в світі, так? І домовлятися він про це буде не з Росією. Росія нічого не означає. Звичайно, про це можна домовлятися тільки з двома іншими полюсами планетарної економіки і впливу. Це Сполучені Штати і це Європа.
Ну, власне, як ми бачимо, зараз про жодне припинення вогню мова і не йде, тому що Росія не зацікавлена у цьому, і про це навіть говорить Кіт Келлог. Він каже, що Росія, схоже, загострює ситуацію. Це він так коментує останні масовані атаки Російської Федерації по Україні. Разом з тим, минулого тижня у Франції відбулася зустріч коаліції охочих, говорили про гарантії безпеки для України. Нині детально невідомо, про що йшла мова, жодних пунктів не оприлюднено. Утім, знаємо, що тут змовчати не змогла і сторона Російської Федерації. А вони заявляють, що теж хочуть гарантії безпеки.
Ну, вони хочуть теж гарантії безпеки, звичайно. Просто їхні гарантії суперечать нашим гарантіям. Для них найкраще, що буде пропонувати і пропонує так чи інакше Путін західному світу з 21-го року, пам'ятаємо ультиматум, це гарантії безпеки, побудовані на можливостях Росії. Тобто Захід віддає в зону відповідальності території бувшого Радянського Союзу, бажано ще соціалістичного блоку Східної Європи, так, і, ну, Росія ж має ядерну зброю. Ну, про що ми постійно говоримо, коли говоримо про п'яту статтю НАТО, так? Європейці, принаймні, так, вони завжди думають про ядерну парасольку Сполучених Штатів, так? Ну, ось Росія пропонує ядерну парасольку щодо цих всіх територій, в тому числі себе. Вона вважає, просто в неї територіальна, так мовити, теорія безпеки. Це йде буквально з 19 сторіччя, так? Що в Чим далі зона, так мовити, буферні зони знаходяться на захід, тим безпечніше для Росії. Тому їй потрібно, щоб не безпосередньо вона так вважає, хоча вже все змінилося з вступом Фінляндії і Швеції в НАТО. Кордон НАТО став ще довше набагато, так мовити. Але в ідеї, яку вони там пропонують, яка існує в Росії, ті країни, які, ну, наприклад, Україна, не може бути членом НАТО. Бо це країна, яка і повинна бути в зоні відповідальності, в зоні впливу Росії, ну і до певної міри буфером між НАТО і Росією.
Пане Олексію, я вам дякую за те, що долучилися до нашого ранкового обговорення. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами.